Ми починаємо пошук народного шефа.
А у вас є креветок? Баранина.
Яйця.
Перці.
Завжди куштую.
Ой, як пахне.
Харизматичні кухарі з народу готуватимуть свої фірмові страви.
Смачнюсінький плов з мідіями в мушлях.
Зірка тут я.
А експерти професійним оком обиратимуть найкращі.
Дуже багато мінусів.
Це зашкварно, на мій погляд.
Ще можна було викрутитися.
Хто ж отримає звання народного шефа?
Гарненько та смачненько.
Титул народного шефа.
А хто не витримає критики професіоналів?
Ой, в мене сльози пішли.
Не плач.
Не пропустіть найцікавішу прем'єру на телеканалі КУС-КУС.
Це щось новеньке.
Давайте дивитися.
Доброго дня! Мене звати Каріна. І сьогодні я буду боротися за звання народного шефа країни. Я приготую свою улюблену страву, перевірену часом. Це буде локшина з курятиною і овочами у соусі теріякі.
Карина Пріз, тридцять років. Дівчина, яка співає і з любов'ю готує для чоловіка та доньки.
Моя кулінарна історія почалась ще дуже давно. Одного разу е, у нас не склалося в житті, і чоловік каже: а приготуй мені котлет, а я піду і на ринок їх продам. Як я буду готувати? Я ще ж не вмію. Мені дев'ятнадцять років, мені треба вчитися. Ну що я там тобі наготую? Ні, давай. Ось я піду продам. Ну добре, я їх приготувала, він їх пішов, продав, всі їли. І кажеш, на наступний день треба, готуй знову. М-м, добре, гаразд. І що виходить? <laughs> На другий день він туди приходить, а вони майже чи не кидаються в нього тими котлетами, кажуть, йди звідси, більше не приходь і котлети свої не принось, забирай їх з собою. Отак мені було соромно, <laughs> чоловікові також. Але що поробиш, то є досвід, від досвіду не попреш. Пам'ятаю, була у мене цікава історія, пов'язана зі спеціями. Збиралася я ж приготувати свою фірмову страву, локшину, і купила собі паприку. І прийшла, і готую, і смажу, нарізаю все. Потім же ж подаю чоловікові все це. А він це куштує і просто так кривиться, як ніколи. Я думаю, що трапило, щось таке, що... Він каже, як ти його так переперчила? Думаю, то чого ж переперчила? Все як завжди, нічого нового. І потім я куштую цю паприку, а це справжній чилі. Ну, це був жах. Страва була пошкоджена, Ну і моя репутація перед чоловіком також, тому наступний раз перевіряйте спеції, не відходячи від каси. Доброго дня. А чи можна придбати стегно у вас? Мені десь кілограмчик потрібен. Кілограмчик. Кісточки ми почистимо. М'ясо залишиться менше. Вам на все добре. Ми придбали всі продукти, тепер можемо починати готувати.
На кулінарний шедевр шефа з народу вже з нетерпінням чекають експерти-професіонали, які і будуть оцінювати страву.
Привіт! Мене звати Каріна, і я буду боротися за звання народного шефа країни.
Я боровся і ти борись.
Олександр Громлюк, шеф-кухар з десятирічним стажем, суперфіналіст проєкту «Пекельна кухня», досконало володіє українською, грузинською, італійською, індійською, японською та ізраїльською кухнями.
І сьогодні я приготую локшину з овочами та куркою під соусом теріякі.
Але це не локшина, це паста фетучині. Італійські макарони. А в неї набірчик такий більш азійський. Я б, скоріш за все, взяв би рисову локшину. І це було б більш концептуально.
Вадим Бзежинський, Пава, шеф-кухар з багаторічним стажем, переможець проєкту «Майстер-шеф» та учасник битви сезонів, діючий шеф-кухар українських та європейських ресторанів.
Я люблю використовувати для цієї справи філе курячого стегна.
Теж обожнюю використовувати філе стегна або м'ясо стегна, бо м'ясо стегна воно ще зі шкірочкою, хто любить.
Олександр Гриценко, професійний шеф-кухар, фіналіст проєкту «Майстер-шеф», двадцятип'ятикратний призер міжнародних кулінарних чемпіонатів в Україні, Туреччині, Греції та Македонії.
Далі ми беремо пательню і наливаємо трошки олії. Бережемо фігуру, тому наливаємо не багато.
Бережемо фігуру, моя ти молодець.
Курятину ми нарізаємо соломкою, тоненькою. Не забудьте попередньо наточити добре ніж.
З таким манікюром, Каріночка, тобі гострий ніж не знадобиться.
Справжній шеф. І справжній шеф-кухар ніколи не буде працювати з тупим ножем.
Справжній шеф-кухар Візьме яйця, італійську муку і зробить пасту.
Маринувати м'ясо я не буду, так як я вже додам певні спеції при смаженні, щоб збагатити, але не перенаповнити смак м'яса.
Якщо це азійська страва, то все ж таки там більше люблять перенасиченість по смакам, тому там використовують агресивні яскраві спеції для того, щоб у страви був максимально яскравий смак.
Дорізаємо наше м'ясце, так його багатенько, щоб всім хватило на всю велику сім'ю, якщо ви робите для сім'ї, а народний шеф завжди робить все для сім'ї.
Ну, стільки я роблю для себе інколи, тому. Тому я нормальна повноцінна сім'я. І кіт мій.
Кладу наше м'ясце на пательню. Вона якраз перегрілась.
Азія – це у нас дуже швидка обсмажка. І потрібно розігрівати на максимум пательню.
М'ясо має схватитися, щоб воно залишилось ніжним, а сік має затиснутись всередині м'яса.
Дуже багато курки на таку маленьку пательню. Вона е, зараз не обсмажується, а вариться.
Щоб правильно відповідали процеси, ми маємо змінити нашу досточку і замінити її на чистеньку для нарізки овочей.
Молодець, все правильно робить. Е, інколи можна просто перевернути. Ну, це так, просто лайфхак, щоб не мити дві дощечки, а помити одну просто з двох боків.
Взагалі, моя вища освіта – це викладач вокалу. А кулінарія – це моє хобі.
Прикольно. Дуже на мене схоже. Я працював будівельником, потім меблі робив, а потім став кулінаром. Клас.
Я завжди в дитинстві мріяла е, готувати або створювати щось цікаве. І ось моя мрія збулась. Так, поки м'ясо наше смажиться, ми почистимо часничок. Великий, крупненький.
Розмір чесника не має значення.
Добра господиня знає, що крупніший часничок краще чиститься. На цю кількість можна зробити три-чотири зубочки, бо смак має бути ярко виражений.
Азійський смак умамі має в собі заключати дуже багато смаків, які перетворюються в один знайомий нам смак. Це смак умамі.
Якщо господиням потрібно багато часничку начистити, то є певний лайфхак. Ми беремо голівку часника, розминаємо її.
Бажано ще, можливо, трошечки Мікрохвильовочку або в духовочку буквально на там, тридцять-сорок секунд, хвилина максимум, щоб скоринка від, відліпилась від самого чеснику.
І додаємо, наприклад, в якусь ємкість. Потім накриваємо кришкою з іншої сторони. І якщо добре-добре потрусити, весь часничок буде почищений.
Мене, до речі, навчив цьому лайфхаку Ектор Хіменес Браво.
Беремо десь грамів двадцять імбиру, нарізаємо маленьким квадратиком
Квадратиком, не кубиком, ви будьте уважні.
і додаємо у м'ясо, щоб смак м'яса став насиченіший.
Можна імбир дуже-дуже-дуже мілко різати, для того, щоб він не потрапляв нам на рецептори дуже ярко, тому що він дуже яркий продукт.
Взагалі з кулінарією у мене в житті пов'язано багато цікавих моментів. Я вчилася і суші крутити, але це був не дуже гарний досвід.
Суші не крутяться. Крутяться роли, а суші вони ліпляться.
У людей є роли, а у мене були рулони. Оце про мене сказано.
Я готував рол сім кілограм. <laughs> Ото рулон був.
Під час того, як у нас смажиться м'ясце, ми можемо нарізати і підготувати овочі. Почнемо з цибульки тоненькими напівкільцями.
І ріже цибулю дуже гарно, мені подобається.
Робимо нарізочку. Дівчатам треба бути обережно з пальцями.
А хлопці, ріжтесь. За дівчат всі переживають, за хлопців одним більше пальцем, одним менше, яка різниця?
Не забуваємо поглядувати на наше м'ясце. Коли волога випарувалась, можна додати сіль та перець. Так, у загальній композиції блюда м'ясо не буде прісним, а буде мати свій особливий смак.
Вона додала ще сіль і перець, і м'ясо взагалі випустило весь сік свій. Краще все додавати в кінці по спеціям.
Тим часом ми будемо нарізати моркву. Можна нарізати тоненькими смужечками,
Щоб морква не гуляла, вона ж у нас кругла, ви зрізаєте одну частину, ложите її на бік на плоску і нарізаєте собі як завгодно.
потім розділяємо навпіл і тоненько, ось так трошки скоса. У нас виходить рівненька довга смужечка.
Нарізка моркви теж мені подобається, але все це в сторону Азії. Якби не локшина. Ай-яй-яй.
Ми перекладемо нашу моркву окремо у гарненьку мисочку. Також ми зробимо з цибулькою. Беремо наступний перчик, обрізаємо його зі всіх боків, вирізаємо серединку.
Трошечки неохайно, тому що я бачу, що зернятка все рівно літають, можуть попастися в страві, і це буде вже не дуже приємно.
Я завжди вчу всіх своїх кухарів зрізати низушку і верхушку для того, щоб просто можна було вирізати серцевину, і ти розклав і нарізав собі на будь-який е, шматочок.
Обережно вирізаємо всі кісточки. Ми беремо такий перчик, щоб він був дуже яскравий. Тобто, коли інгредієнти у нас різного кольору, то блюдо буде яскравіше.
Мені так ріже по вухам слово блюдо, страва.
Тоненькими полосочками ми нарізаємо перець. Взагалі, цей рецепт традиційної японської кухні. Він там був як стрітфуд.
Якби локшина була інша, то може там воно і було б японське. Зараз я бачу таке щось ф'южн.
Це було таке щось цікаве і що захотілося спробувати, але у власній інтерпретації. Тобто були змінені деякі спеції. І так створився, в принципі, вже добре знайомий у всій моїй сім'ї цей рецепт. Все намагаємося різати довгими смужечками, щоб не порушувати композицію нашої основної страви.
Все правильно вона робить, тому що всі інгредієнти мають бути схожі, особливо в такій страві.
Наступний інгредієнт у нас це кабачок.
Кабачок.
Величенький. Також, як і моркву, нарізаємо наш кабачок на полосочки. Потім будемо формувати тоненькі смужечки. Тоненько-тоненько.
Якщо вона додасть кабачок разом з усіма овочима, курить на вулицю.
Залишився останній інгредієнт – це грибочки. Ми хочемо, щоб ці грибочки було видно, тому робимо досить товстеньку смужечку. М'ясце вже дійшло золотавої скоринки.
Не дуже прям золотиста скоринка.
Щоб зробити гарно, красиво підсмажені овочі, ми м'ясо пересипемо окремо
От бачите, скільки води ще витекло, воно просто зварилось там.
і не миючи на цій же пательні, щоб зберегти усі властивості смакові, ми будемо смажити овочі. Почнемо з цибульки і будемо поступово змішувати всі інгредієнти.
Не булькотить, не шкварчить. Тобто вона просто на е, холодну сковорідочку виложила цибулю. І зараз вона буде не смажитися, а знову ж таки трошечки підварюватися. І тоді ця цибуля буде не така соковита, як могла бути, якщо б ми її кинули на дуже гарячу сковорідку.
Чекаємо, поки <laughs> цибулька буде смажити.
Чекаємо.
Наша цибулька почала смажитись, ми додаємо моркву і все доводимо до золотавого кольору. Водичка закипіла, тому ми можемо поринати наші макарончики гарні, красиві.
І це ж не локшина, це італійська паста.
Я бачу, що це фетучині, тому що я їх дев'яносто вісім камазів переварив.
Вони не використовуються в азійських стравах.
Пам'ятаємо те, що ми можемо не підсолювати воду, так як будемо додавати соєвий соус.
Але якщо варити макарони для італійської пасти, то завжди вода має бути морською.
Макарони ми варимо до стану аль-денте. Деякі варять там три-п'ять хвилин. Я завжди дивлюсь на стан макарон і перевіряю їх твердість.
Сім з половиною хвилин. Буде альденте.
Потрошечку можемо додавати і наші грибочки. Якщо наша сковородочка трошки суховата, можна додати олійки.
Для азійської кухні потрібна інша сковорідка, висока температура і потрібно швиденько на високій температурі обсмажувати овочі.
Взагалі, мені здається, зараз локшина – це вже така універсальна страва, яку можна, в принципі, купити е, на кожному кроці, але вона ніколи не порівняється з тією стравою, коли ти вариш і готуєш цю страву вдома.
Ну, звісно.
А якщо ти ще й готуєш для своєї сім'ї, вона буде приготовлена з душею та з любов'ю. Будемо додавати ще наш кабачок і перчик. Я вже не буду їх відокремлювати. Ми доводимо їх до повного обсмажування.
Гриби е, дали свій сік, і зараз перець і кабачок будуть відварюватись у, в цій масі.
З кабачком буде горе, він стане як така, коротше, фігня буде з ним. Він такий м'який, ніякий. Кабачок я б додавав би в останній момент.
Ось такий у нас гарний виходить овочевий мікс, кольоровий.
Такий світофорчик.
Колись я читала, що, в принципі, знак зодіаку рак дуже любить готувати, і він до цього має добру здатність.
Треба перевірити, чи всі топові шеф-кухарі раки. Бо я скорпіон, я, походу, не стану <laughs> топовим шеф-кухарем.
Я рахую, що мої здатності мені перейшли від моєї бабусі. Бабуся нас завжди зустрічала вдома з якимись рибними пирогами, з варениками. Це такий був великий напівмисок, і він був зі шкварками.
Це класно.
Маслом, це було так смачно, так гарно. І бабуся завжди любила готувати. Тобто всі гості, які приходили до нас, були вражені її майстерністю.
Бабуся – це саме приємне спогади з дитинства, коли ти приїжджаєш і вона тебе накормить дуже сильно. Це незабуваємий смак.
Ось, напевно, і я також пішла в неї, якось кажуть, по крові йде. І наслідую свою бабусю. Такі гарні прихваточки, я такими ще не працювала. Оп-оп-оп.
Прокладочки.
Будемо зливати наші готові макарончики, щоб не переварились. Ось ми пересипали наші макарончики і такий гідний лайфхак. Щоб макарони, поки чекають, не злиплись, їх трошки треба змастити маслом.
До речі, раніше теж думав, що м- потрібно додавати оливкову олію. А потім, коли я поїхав до Італії і зрозумів, що вони ніколи цього не роблять. Це велика помилка. Для чого?
Тоді макарони не злипнуться і будуть чекати своєї черги і не будуть перетворюватися у макаронний мішок.
Італійці будуть дивитися, все, це тюрма.
Наші овочі доходять до своєї готовності. У цей час ми можемо нарізати часничок. Нарізаємо дрібненько
Краще всього роздушити ножем часник і нарізати дуже мілким кубиком.
і все пересипаємо до наших овочів.
Пасти люблять якісь соуси та рагу. Якщо б вона б нарізала ці перець, там, цукіні, кабачок, там, моркву, додала там томати, трішечки бульйона, трішечки там білого сухого вина, і все це протушкувала, додала туди пасту. Було б набагато цікавіше і по-італійськи.
Це мій домашній рецепт, тому спеції я вибирала по власному смаку. Вважаю, що наш перець підкреслить паприка, овочі підсилить сушений імбір, мелений коріандр та мелена зіра, придать їй нотку такої пікантності.
Пішла вода в хату, і вже і коріандр, і зіра, і ти таке <laughs> ф'южн почався.
Азіатські страви додають всього лише соєвий соус, додають кунжутну олію і майже все.
Солити я вже не буду, а перцю додам. Час це поєднати з м'ясцем.
Дамо ще десь хвилинку разом підсмажитись, щоб усі інгредієнти поділились своїм смаком і наситились один одним. Непогано було б трошки і цукру додати.
Було б добре, якби вона от курку, коли смажила, додала б цукор, і він би трошечки там підсмажився, трошечки покоричневів, і було б взагалі прям пісня.
Свекруха моя каже, що цукор треба додавати до пікантності. І неважливо, яке це блюдо, вона усюди його кладе і каже, це для пікантності.
Для якої такої пікантності?
Трошки.
Цукор додається для карамелізації.
Ми трошки його підсолодимо. І, в принципі, наші овочі готові. Ми можемо додавати соус. Беру соєвий і десь мілілітрів п'ятдесят.
А що в неї в стакані? <laughs> Віскі з колою?
Овочі мають переженитись. Так що нехай овочі женяться. Наступним кроком буде соус теріякі.
А, соус теріякі, вибачте.
Також додаємо кілька ложок. Він густий, трошки солодкуватий.
Теріякі робиться на основі соєвого соусу, тому соєвий соус в даному випадку не потрібен.
І ми доходимо до нашої фінальної стадії. Ручки у нас помиті, тому ми додаємо нашу локшину.
Щось вона додавала ту олію, але воно все одно <laughs> дуже сильно злиплось.
О, яка гарна, тягуча, самий смак. І можемо ретельненько все перемішувати. Наша локшина готова. Беремо гарну тарілочку і намагаємось викласти нашу локшину. Оп. Гарненько дістаємо м'ясце,
Така здорова, насичена порція.
і перчик, і грибочки, і кабачок.
Я бачу, що перчик такий протушкувався, немає цього якогось перечного хрусту чи що. Бо коли азійські страви їси, то там дуже багато різних текстур, які під, підкреслюються цими яскравими смаками.
Трошки просипаємо кунжут,
Можна, до речі, кунжут додавати, коли обсмажуєш овочі.
трошки додаємо зелененької цибульки і для завершення додаємо декілька листочків петрушки. Власне, локшина з курятиною і овочами під соусом теріякі готова до вживання. Усім я бажаю
Не бажаю.
Так, ладно, от мені роздражає ця штука.
Яка штука її роздражає?
Ті-ті-ті-ті, лежить на тарілці і бісить.
Затерти тарілочку для подачі.
Я бажаю експертам гідно оцінити мої кулінарні старання, а усім телеглядачам я раджу скористуватися моїм рецептом і, можливо, доповнити за власними подобаннями.
Ні, ні. Це не локшина, а паста, курка не смажена, а підварена, овочі протушковані. Це страва для, для сім'ї і для е, звання народного шефа. Цього трошечки недостатньо.
Мені дуже подобається азійська кухня, і вона приготувала це майже правильно. Каріна, звання народного шефа тобі прям в ручки. Ну, манікюр треба зробити <laughs> поменше.
Я побачив мало технік, я побачив ф'южн, я побачив різноманіт спецій, які не дуже пасували до цієї страви, і тому я не можу дати цій дівчині народного шефа.
За рішенням експертів, Карина не отримує звання народного шефа.
Вибачте, не сьогодні.